У Канаді батьки починають формувати капітал дитині ще до того, як вона навчиться ходити. І це не депозит і не дитяча скарбничка. Вони використовують інструмент, який працює у довгостроковій перспективі, захищений від податків і формує капітал дитині до вісімнадцяти років. Ці внески не просто про збереження. Це система, яка дозволяє дитині у вісімнадцять років мати власний капітал на навчання, на бізнес, на нерухомість. І головне, батьки не втрачають ці кошти, бо ці кошти, цей капітал, залишається в родині. Уяви, що ти щороку вкладаєш три-п'ять тисяч доларів і на виході отримуєш п'ятдесят-сто тисяч доларів капіталу, який і надалі може працювати на тебе, без ринків, ризиків і нервів. Це не про розбагатіти, це про дати дитині вибір. Не кредит на навчання, а реальний актив і капітал, з яким дитина може розпочати власне самостійне життя. Найголовніше, що такі ж інструменти створення капіталу для дитини доступні і в Україні, і доступні вони вже більше двадцяти років, але про це майже не говорять. Якщо тобі цікаво розібратися з цією темою, переходь за посиланням у шапці профілю або залишай плюс у коментарях, будемо розбиратися разом.